Логіка логічна або periodo ipotetico del primo tipo. Ви здивуєтеся, як все просто і як все логічно, бо це тільки звучить складно: periodo ipotetico del primo tipo. Насправді це звичайнісінькі умовні речення, коли умова реальна і наслідок теж реальний, жодних фантазій і вигадок. Якщо з'їси це, тобі буде дуже погано. Кажете ви, наприклад, своїй подрузі з гастритом, яка замовила дуже гостру страву. Реальний буде наслідок від тих крилиць ще й який. Або якщо ти підеш на ту вечірку, я теж піду. А як це італійською сказати? Є чотири варіанти речень у periodo ipotetico del primo tipo. І всі вони починаються зі слова «se». Якщо. Ось ваші варіанти. Se плюс теперішній час плюс теперішній час. Se vieni tu, vengo anch'io. Якщо ти йдеш, я теж йду. Se плюс теперішній плюс майбутній. Se vieni tu, verrò anch'io. Якщо ти йдеш, я теж прийду. Verrò – це вже майбутній час. Se плюс майбутній плюс майбутній. Se verrai tu, verrò anch'io. Якщо ти прийдеш, я теж прийду. Обидва дієслова в майбутньому часі. Сенс у всіх одинаковий, просто обирайте той, який вас менше лякає. І нарешті четверта умова. Se плюс умова плюс наказ imperativo. Se vieni a quella festa, chiamami. Якщо ти таки прийдеш на ту вечірку, подзвони мені. Se non ti va, non andare. Не хочеш – не йди. Все просто. А ще простіше пройти практичний курс, де такі теми не просто вивчаються, а відпрацьовуються до автоматизму. Тести, вправи, повторення, підказки і граматика більше не злякає. Деталі тут.